Вітаю, вісімнадцяте серпня, центр України.
Вона лежить ось так. Ось ця доріжка закладена. Максимально і картопля має. Зараз ми перейдемо далі. Картопля має ось такий розмір, ось такий. Ну, вона вся приблизно велика, грамів п'ятсот п'ятдесят, до двохсот грамів, і малої майже немає. Ось така вся сплошна доріжка картоплі. Десь трішки менше, але ось виглядає такий. Ну, десь взагалі вона закриває майже всю. Ну, розмір доріжки тут десь сантиметрів до сорока. Ну, ось тринадцять метрів повністю закладений картоплю. Немає проміжків. Ця картопля ось така повна велика. І це врожай картоплі, який має дати врожайність п'ятсот кілограмів з сотки.
Докопую картоплю. Один сорт різними техніками. Я вже показував, як вона виглядає без трави, у траві, але без гребнів. І ось основний результат, найбільший врожай. Це картопля в гребнях, але вона, скоріш за все, не те, що в гребнях, а те, що трава закладалася набагато раніше. Тут же відіб... відібрана картопля, яка йде на посадку на наступний рік. Я одразу ж копаю кущ, дивлюся, скільки там картоплі, якщо мені подобається, є велика і є дуже її багато, то я майже весь кущ, ось таку середню картоплю, відправляю на наступний рік на посадку. Якщо кущ мені не подобається, то я його пропускаю, і ось ця картопля відправиться у мене в інший засік на їжу. Так, але я зараз хочу розповісти не про картоплю, а більше про траву. Отже, результати такі, що чим раніше я закладав траву, а раніше це перші два, дві грядки в мене було покладені травою, коли вона ж картопля тільки-тільки зійшла і було видно те саме рядки. Я одразу ж їх заклав, і там результат найкращий. По траві, яка залишається, я її не викидаю, а ось так збираю і закладаю далі в город. Ця трава буде лежати до наступного року. Пахати город ми, скоріш за все, не будемо. І подивимося, як же під травою буде зберігатися волога. Тому що ніякі там Ранішні посадки стосовно того, що там прогріється земля, чи ще у нас таке не діє в центрі. Нам потрібно зберегти якомога більше вологи і саме не нагріти земля, щоб була. Ну, в цьому році вже у квітні місяці стояла спека тридцять п'ять градусів, тому ні про які там прогрівання землі річ не йшла. Вона вже вся була не те, що прогріта, вона вже була суха вся земля на середині квітня, коли саме і саджалася картопля. Хоча були і паморозки у травні. Тому до травня місяця потрібно якомога більше зберегти вологи. Напевно, під травою вона буде зберігатися краще. Отже, будемо дивитися наступний рік навесні, що ми будемо робити з цими грядками. Ось я вже показував, тут у мене капуста росте, там була цибуля, а зараз там новий город з картоплею і кукурудзою. Ну, стосовно кукурудзи я не знаю, врожай буде чи ні. Стосовно картоплі сто відсотків буде. Ну і ось це великий такий участок городу буде повністю залишиться закладений травою. Ось цей участок городу трави не вистачає, тому залишиться по стандартній техніці. Будемо або пахати, далі будемо фрезою проходити. Ну, не знаю, що ми будемо робити, це ще не скоро. Волога, волога, волога необхідна для усіх, усього врожаю. Ну і по картоплі можна зробити висновок. Та картопля, яка закладалася найперша, вона дає значні прибавки, ну, десь відсотків сімдесят-вісімдесят до картоплі будь-якими методиками. Або там в гребні саджати, або просто так. До речі, по гребнях і просто так також результат майже однаковий. Немає жодного сенсу там закопувати картоплю, викопувати. Нічого я не бачу, окрім ось результату по воді. Вода дає більше ніж сто відсотків до врожаю. І результату по траві, яка дає ще сімдесят відсотків. В минулому році ми викопали десь у три рази менший врожай, ніж цьогоріч.
Тому ось такі результати, ось такі варіанти. Мені ще залишилося одна, один рядок ось тут і одна грядка ось там ще. Три рядки повністю і один наполовину. Так. Ну і до речі, стосовно ось таких високих гребнів, які я робив тут грядки, то вони також дуже сохнуть і поливати їх навіть у траві доводилося більше. Я не впевнений, що цей варіант з викопуванням ось такої доріжки є набагато краще, ніж не копати цієї доріжки. Звичайно, що на наступний рік ще раз перевірю цю теорію, але мені здається, що результат однаковий. Лише трава дала, власне, змогу збільшити врожай. Отже, буду я докопувати картоплю. Результат по цій картоплі у траві десь п'ятсот кілограмів з сотки, можливо, трішки менше, я перерахую і додам у відео, скільки саме врожай по картоплі. Дякую за увагу.